Всім привіт, друзі! Протисніть лайк, підписку на канал за Clash Royale і зразу до бою. Дивіться, що це коїться. Стінобойчики, стінобойчики в мене в нього, але він більш краще запустив їх. Полетіла бочечка, що, і в мене скільки до башти, башти скоро знесуть. А ні, не знесуть. Додивіться за кінця, це просто щось капець, неймовірне. І тут він такий, типа, ну все тобі капець. Ага, да-да-да, зараз подивимось, зараз подивимось. На тобі смайлик, зараз подивимось. Угу. Зараз подивимось, на тобі тримаю так от посередині руки, отак от тобі накре, нахрест. Поняли, да, поняли. Ну, тут рицар пішов не дуже удачно, а тут у нього пішли скелетики на шариках. І тут дивіться, що як? О, бревно! Бревно дуже удачно я запускаю пів... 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 Півбою я запускаю дуже всі удачні карти, це просто капець. Але треба йти до кінця, грати і перемагати. Як, в принципі, і у житті. Як тут і в грі також трошки можна це порівняти. Тут полетіла бочечка, гляньте який, о, лайкосик, бочечка і стінобої. Стінобії? Пішов рицар і знову, і знову пішла на шариках скелетики, а молния все задефала. Так, тут пошла девочка, припевочка, знову стіна боя. І що далі? І що далі? А от від мене бочечка, який від тебе хід? Він якби вже другу вишку зносить, а я тільки першу зношу. І тим часом у нього двісті десять залишається, а у мене залишається там сімнадцять і трошки. І нарешті бревно вже полетіло дуже супер круто і удачно. Ну, тут він, да, валькою задефав непогано мене. Непогано мене задефав. Але все ще попереду, все цікаве ще попереду. Все, один-один позносили, один-один, але там три триста, а тут тисяча сто у мене, якби. Ві, у нього все ще є якесь, як би мовити, преимущество, да? Ні, це російською, як преимущество? Так, і що тут? шість, п'ять, чотири, три... Опа, молния, тримай молнію. Хоча молнію можна було ще запустити по у цьому попугі, по цьому попугаї, попугі, попуга. Я трошки не так давно знову розпочав Clash Royale грати, і деякі карти не так пам'ятаю гарно, як можна було вже. Так, тим часом у нас тисяча, там дві тисячі, тут бочечка, бревнішка, все нормально задефала. А, він за, взяв з мене приклад і стінобоїв этих закинув отак от, по діагоналі, так би мовити. Ну, подивимося, що у тебе вийде.
Тим часом, що там, дві тисячі вісімсот. І тримай ще один проход, проходик, бочечка і стінобоями. І що тут у нас? Бревнішечка. Там залишається п'ятсот п'ятдесят, а у мене, а у нього тисяча п'ятсот шістдесят. І що там? Полетіла знову бочечка і стінобойчики. Але все удачно задефано. Ой, і ще і в тебе є яд, це капець. Так, ну що, стінобої, бочка, сто сорок, сто сорок, сто. І що у нас? триста, молнія, на! Ось так от. Тащимо, тащимо, і я переміг. Я переміг, але дивіться, хто проти мене грав. Проти мене грав якийсь великий чемпіон. У нього, у нього абсолютний чемпіон, тисяча двісті, у нього рек, і п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять перемог. шістнадцять тисяч, коротше, округляємо, шістнадцять тисяч. До речі, заходьте в мій клан Winterfell Ukr. Всім дякую за перегляд.
To a new tomorrow, moving with the motion.